Всім привіт! Мене звати Катя. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про популярний український бренд bagllet, який знову потрапив у скандал через погану якість сумки та сумнівний сервіс. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали розбиратися. Суведе виставила пост у Threads, в якому поділилась своїм негативним відгуком. Хтось купував сумку bagllet модель BG137 за 9399 гривень. Я придбала цю сумку великого розміру через 2 тижні після її презентації в Інстаграм, але вже за 6 тижнів вона почала розвалюватися. Можливо, перші моделі робили поспіхом, щоб встигнути до запуску. Шкода, що представники бренду не дуже переймаються репутацією, бо і так купуватимуть, правда ж?
Ось так виглядає сумка. Вона ззовні ідеально, бо я її дуже акуратно носила. Ось так відбувається з цих двох сторін. Отже, перша сторона рветься. Просто, ну, воно просто рветься, не можу сфокусувати. Воно просто рветься, рветься і йде. Я вже настільки обережно навіть не чіпаю. Ну, тут видно, що тут якийсь факап. З цієї сторони так само все рветься. Тут можна побачити клей всюди всередині, бачите. З цієї сторони така сама історія. Також ось ці от кільця зроблені для того, щоб тримати саму сумку. Оці ручки. Ці кільця постійно злітають, вони зроблені абсолютно неякісно. І оце все може спокійно від'єднатися, якщо ви там сумку поклали трошки важче, ніж 500 грам, і буде до побачення. Тобто сумка сама виглядає ідеально, але оце добро, воно рветься, і це видно, ну, коли я щось кладу в неї, вона стає важчою, і оце місце почне натягуватись і рватись. І так воно виглядає.
Я просто вражена, що сумка за 9800 гривень почала розвалюватися за 6 тижнів. Іронічно, що бренд про себе пише. Ми не просто підбираємо найкращі матеріали, довговічну фурнітуру та міцну відштовхувальну шкіру, а стежимо за тим, щоб матеріали повністю відповідали нашій технології пошиття. Такий підхід гарантує те, що виріб збереже свій первісний вигляд на довгі роки та не підведе свою власницю. На жаль, Суведе не пощастило і виріб її швидко підвів, клієнтський сервіс також. Я дуже вдячна Суведе, тому що вона надала переписку, і ми можемо побачити, як бренд bagllet вирішує з клієнтами такі проблеми. Доброго дня! 2 місяці тому я придбала у вас сумку, яка мені дуже подобається зовні. Однак, на жаль, я помітила, що вона почала рватися біля ручки. Сумка використовувалась приблизно місяць, і я не носила в ній нічого важкого, щоб уникнути деформації. І зовнішній вигляд залишився ідеальним, оскільки я дуже акуратно використовую свої речі. Я була Що сумка за понад 9 тисяч гривень виготовлена зі шкіри, але враховуючи пошкодження, у мене виникають сумніви щодо якості матеріалу. Які варіанти вирішення цієї проблеми ви можете запропонувати? Заздалегідь дякую за відповідь. Додаю фото і відео. На фото можна побачити, як сумка рветься та видно навіть клей. Бренд відповідає: нам дуже прикро, що виникла така ситуація. Ми працюємо з натуральною шкірою Тоскана італійського виробництва, яка має верхнє додаткове покриття. Всю шкіру отримуємо у шкурах напряму від виробника. На жаль, шкіра може зазнавати механічних пошкоджень, тобто її можна подряпати чи розрізати. Інколи навіть при дуже обережному використанні можуть виникати непередбачувані пошкодження. Отже, брак зі шкірою буває, але це не повинно бути проблемою клієнта. Сумка з натуральної шкіри зазвичай носиться протягом 5 до 10 років, залежить від інтенсивності використання та догляду. Клієнт не винен, що сумка, яка в ідеї, в теорії повинна носитися роками, почала рватися за пару тижнів. Ми проконсультувалися з нашими партнерами Reborn, які запропонували провести ремонт, встановивши латку в місцях розриву шкіри. Ремонт буде сплачено нашим коштом, однак варто зазначити, що після ремонту в місцях ремонту може бути помітна невелика відмінність від решти поверхні. Чи згодні ви на такий ремонт? Цікаво, що ремонт робить не бренд, а партнери, і якщо я правильно зрозуміла, то в місцях ремонту може бути відмінність від решти поверхні, бо вони будуть використовувати іншу шкіру, а не шкіру, з якої зроблена сумка. СВД пише: дякую за вашу відповідь. Оскільки я зараз живу в Італії, я добре знайома з чудовою італійською шкірою та її властивостями. На жаль, у місці, де потрібна латка, матеріал не виглядає таким надійним, як в інших частинах сумки. Тому мене цікавить можливість обміну на нову сумку, щоб уникнути подальших проблем із носом. Чи є така можливість? Бренд відповідає, що вся сумка виконана з однакового типу шкіри, деталь, про яку йде мова, пройшла обробку, брусовку, яка зменшує товщину шкіри для зручного загортання країв. Ця частина є декоративною і не впливає на загальну міцність сумки. Бокова сітка є суцільною частиною конструкції, тому технологічно замінити тільки її неможливо. Сумка залишиться міцною завдяки повному прошиванню, ви можете користуватися нею надалі. Латка, яку ми пропонуємо, слугуватиме переважно для маскування розриву. Сумка була у використанні, тому, на жаль, у цьому випадку ми можемо запропонувати лише ремонт, який описали вище, або знижку на вашу сумку у розмірі мінус 30%, який варіант вам підходить. Я вважаю, що ставити латку на сумку за 10 тисяч гривень, яка була у використанні протягом 6 тижнів, це жалюгідно. Бренд повинен був запропонувати обмін, відправити нову сумку або зробити повне повернення коштів, але BAGLLET вирішили зекономити гроші І зіпсувати собі репутацію ще більше. Якщо ця частина не впливає на міцність сумки, тоді чому вона так швидко почала рватися? Сумка вузька і в ній носилось тільки два зошити та різні дрібниці, інші частини та поверхні залишилися в ідеальному стані. Чи покриваєте ви вартість пересилки хоча б в межах України через Нову пошту, який термін виконання роботи? Бокова стінка сумки прошита повністю, на жаль, складно сказати, що саме могло спричинити подібні пошкодження загорнутої частини шкіри. Ми пропонуємо вам повернути частину вартості виробу, який ви отримали, це не знижка на новий виріб. Витрати на пересилання виробу в межах України будуть нашим коштом. Термін ремонту встановлює майстерня партнер Reborn. На цей час вони складають 14-16 робочих днів з моменту отримання ними виробу. У СУВД складна ситуація, тому що вона проживає в Італії і пересилка та ремонт зайняли приблизно 2 місяці, і ще на пересилку з Італії в Україну і з України в Італію вона повинна була б витрачати додаткові кошти, бо bagllet це б не покривав. Якщо вірити вашим словам, ви повернете мені 6579 гривень, і я маю віддати вам сумку та втратити майже 3000 гривень за те, що користувалась нею лише місяць. Бренд відповідає. При оформленні замовлення ви внесли за обрану модель оплату в розмірі 9399 гривень. Мінус 30% від цієї вартості складають 2819 гривень 70 копійок. Це та сума, яку ми пропонуємо повернути через ситуацію, яка склалася. Або наші партнери готові прийняти сумку на ремонт. Ви можете обрати той варіант, який вам більше підходить. На жаль, з моменту отримання виробу пройшло 2 місяці, і оформити його обмін не вбачається можливим. Дивно, що консультант написав, що з моменту отримання виробу пройшло 2 місяці, і тому обмін неможливий, тому що на сайті написано, що на всі вироби bagllet діє гарантія 3 місяці на будь-який тип помилки, яка не залежить від покупця. Це вся інформація про гарантію, що є на сайті, там деталі цієї гарантії не розписано. Зазвичай компанія повинна або усунути дефект, або повернути кошти, або зробити обмін. Тоді, bagllet, якщо у вас є гарантія, то в чому проблема повернути кошти повністю, а не ці позорні 30%? Потім СВД написала, як відбувається процедура повернення коштів, і написала, що протягом декілька днів вона відправила свої реквізити і бренд їй надіслав кошти. Я спілкувалась із СУВД, вона записала голосове і поділилась додатковою інформацією.
Я вже під кінець нашої розмови ввечері вже була настільки виснажена, що написала, скільки робочих днів займе повернення цих 2819 гривень 70 копійок, які ви мені обіцяєте повернути. І вони написали, що десь 5 робочих днів. Я вислала їм реквізити, ну, звичайно, свою карточку вислала, і гроші, мені написали, передаємо інформацію в бухгалтерію. І десь буквально через 4 хвилини, я навіть можу подивитися по часі, коли прийшло повідомлення мені, 4-5 хвилин мені прийшло повідомлення про зарахування коштів, прям до копійки, 70 копійочок.
Тобто це означає, що я говорила скоріше за все з власником вже, і він просто, щоб я від нього відвалила, відстала, вислав мені в цю саму секунду ці гроші, і це питання закрити. Але я цю сумку вже носити не можу. По-перше, я не хочу її носити, а по-друге, вона рветься, вона просто рветься.
11 жовтня бренд побачив негативний відгук у Threads і запропонував купон на 3000 гривень на наступну покупку. Вони могли написати і вибачитися, перепросити, повернути кошти або відправити нову сумку. Але ні, вони запропонували цей купон, це просто в голові не вкладається. Ось реакція клієнтки. Шановна бренд bagllet, ви повернули мені на карту лише 2819 гривень 70 копійок, а не повну суму 9399 гривень і залишили мене з розірваною сумкою, яка не підлягає використанню і піде в смітник. Зіпсовані нерви від вашої комунікації як бонус. Це й було вирішенням мого питання. Я просила замінити сумку на нову, адже попередня розвалилася за кілька тижнів з вини низької якості, що ви самі визнаєте. Ви відмовили мені у повній компенсації, хоча на вашому сайті зазначено, що гарантія на товар діє протягом 3 місяців. Навіть за відсутності гарантії будь-який поважаючий себе бренд замінив би товар або повернув кошти. Адже очевидно, що товар неякісний. Чи справді вам байдужа репутація бренду? Натомість ви поставили мене перед вибором без вибору: поставити латки з незрозумілого матеріалу або повернути 2819 гривень 70 копійок. Ви чітко вказали, що нову сумку чи повне повернення коштів я не отримаю. І це, на вашу думку, вирішення мого питання, де відповідальність бренду за неякісний товар? Ви зняли з себе відповідальність, повернувши лише частину коштів, навіть не вибачившись. Таке ставлення очевидно тільки тому, що я звичайна клієнтка, а не публічна особа, і я не перша, кому ваш бренд демонструє подібне відношення. Ще більше обурює пропозиція купону на 3000 гривень для покупки наступної сумки. Ви справді думаєте, що я захочу повторно купувати у вас? Мені навіть не хочеться носити попередню, адже вона вся рветься. Я вимагаю повернення моїх коштів у повному обсязі. Ви порушуєте права споживача, продаючи неякісні речі. Я хотіла підтримати український бренд, а отримала зневажливе ставлення та повне розчарування. Не ганьбіть український бренд. Я щиро співчуваю СВД і сподіваюся, що їй якнайшвидше повернуть кошти. Не можна називати себе преміальним брендом і так поводитися із клієнтами. Якщо ви позиціонуєте себе як престижний бренд, то разом із високою ціною повинна йти висока якість обслуговування. Я пам'ятаю часи, це було не так давно, можливо, 2 місяці тому чи 3 місяці тому, коли я хотіла собі купити сумку від bagllet, я про неї мріяла. А зараз, після цих двох негативних відгуків, У мене немає такого бажання, я не хочу від них сумку, тому що я просто не хочу гратися з ними у лотерею. Я не хочу гратися з ними у рулетку. Сподіваюся, що бренд зробить висновки і покращить свій сервіс. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ситуацію. Я вам дуже вдячна за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!